Сьогодні маємо другий день Йорданських свят, неділя по Богоявленні, а ще собор Йоанна Хрестителя. Тому церква сьогодні нам ставить перед очі для роздумування цю особу Йоанна Хрестителя. Серед численних святих, яких церква вшановує, про Івана Хрестителя ми згадуємо часто. Наприклад, ми маємо Різдво Івана Хрестителя, ми маємо нинішнє свято Собор Івана Хрестителя, ми маємо усікновення голови Івана Хрестителя. Кілька разів на рік церква нам нагадує про нього. Тобто він особливий. І недарма в кожній країні дуже часто називають людей цим іменем. В Україні це Іван, так, в Італії це Джованні, іспаномовні країни це Хуан, англомовні це Джон. Це в кожній країні це ім'я дуже поширене. Серед Іванів, ми знаємо, є Іван Хреститель, і інший це є Іван Євангелист, один з апостолів. Але сьогодні ми говоримо про Івана Хрестителя, про того, якого Господь вибрав, щоб він був біля Ісуса. Чому його називають предтечею? Бо він йшов перед Ісусом. Він готував дорогу, він готував людей до приходу Ісуса Христа. Він іначе був таким передвісником Ісуса Христа. Він був пророком, пророк, який перейшов, скажімо, з Старого Завіту в Новий Завіт. І тому його життя дуже особливе. Ми нині читали два уривки євангельські, бо один уривок це є з неділі по Богоявленні, а другий саме Івана Хрестителя. На такі три моменти хочу з вами сьогодні звернути увагу, роздумати, маючи перед очима особу святого Йоанна Хрестителя. Іван Хреститель, він мав таку особливу місію, це перше, він говорив до людей, і люди його слухали. Він мав місію говорити до людей про прихід Месії. Але він не був особою, яка там, людям говорила те, що люди хотіли би слухати. Тобто він не уласкавив вуха людей. Він говорив правду. У нас є такий вислів, що правда очі ріже. Іван Хреститель був як такою людиною, яка говорила правду, навіть якщо та правда була непроста.
Це не просто, аби комусь догодити. Дивіться, Іван Хреститель, коли прийшов до людей, і люди його слухали, і каже Євангеліє такі речі. Він говорив до людей, що приходили хреститися до нього, і казав: гадюче поріддя, хто вам вказав втікати від настигаючого гніву? Чиніть плоди, достойні покаяння. Не беріться говорити собі, що маємо за батька Авраама. Кажу бо вам, що Бог з цього каміння може підняти дітей Авраама. Він хотів розположити людей до приходу і до прийняття Ісуса Христа. Знаєте, коли людина живе в стані гріха, коли людина згоджується з гріхом, коли людина згоджується з будь-яким злом, коли людина схвалює зло, коли людина мовчить на зло, ми всі можемо в якийсь період життя піддатися цій спокусі. Але нам треба чітко розуміти, що зло є зло, добро є добро. Гріх є гріх, благодать є благодать. Так, ми кожен особисто будемо відповідальні за наше зло чи добро. Але ми не можемо називати чорне білим чи зло добром. Ми не можемо мовчати на це. І саме Іван Хреститель, який як прикладом є для нас, християн, в цьому, щоби говорити і говорити правду. Не лукавити. Зло, в якому жили юдеї, коли Іван прийшов до них говорити, вони не помічали вже цього зла, тому що вони вже в цьому вжилися. Тому вони бунтувалися проти Івана Хрестителя. Їм, хоч десь вони його слухали, бо природні людей є слухати правду. Але чому бунтувалися? Бо вони бачили, що це зло, в якому вони вкорінилися. Вони, бунтуючись проти того, що говорив Іван Хреститель, вони казали: ми є діти Авраама, що ти нам будеш говорити? Ми діти Авраама. Знаєте, як інколи люди тим маніпулюють, кажуть, ми християни, ми ходимо до церкви, ми з побожних родин. А юдеї казали, ми діти Авраама. І Іван каже: кажу бо вам, принесіть плоди гідні покаяння, не беріться говорити, що маємо за батька Авраама, бо Бог з цього каміння може підняти дітей Авраама. З цього каміння. Я пригадую такий випадок, я його озвучував неодноразово, коли випадок однієї дівчини, яка завагітніла поза шлюбом.
І потрапила до наших сестер, щоб зберегти дитину. Вона сховалася від мами, яка робила пекло в хаті. Бо мама хотіла зробити аборт. І коли я попав під гарячу руку мами, то мама і хресна мама, які приїхали до неї в монастир, і вона почала їй казати: ти знаєш, з якої ми родини? В нас за підпілля правилася служба Божа в хаті. Наш дідо паламар в церкві, роби аборт, щоб ми не позорилися. Тобто, розумієте, як євреї казали, юдеї казали, ми маємо за батька Авраама. А Іван Хреститель каже, з цього каміння можна зробити дітей Авраама. Каже, ми християни, от ми такі побожні, роби аборт, щоб ми не позорилися. Бачите, як засліплення в злі, воно може привести, як зло може привести людину, кожного з нас до засліплення, якщо ми не будемо тягнутися до світла, яким є Христос. Йоанн говорив до людей, і люди його слухали. Коли Іван говорив, люди також питали, читаємо в Євангелії, що люди питали його, що нам робити? От ти кажеш, що принесіть плоди гідні покаяння. Що нам робити? Як нам навертатися? І Іван відповідає, таких кілька практичних порад дає. Каже, хто має дві одежі, нехай дасть тому, хто що не має. Хто має харч, нехай так само зробить. Нічого більше не беріть понад те, що вам не робіть те, що вам призначено. Нікому кривди не чиніть, фальшиво не доносьте, вдовольняйтесь вашою платнею. Бачите, дає прості приклади побожного життя. Тобто побожне життя, оце тягнутися до світла, це не є щось робити надзвичайного. Це робити звичайні речі. Нікому не чиніть кривди. Ні в словах, ні в думках, ні в бажаннях. Фальшиво не доносьте, вдовольняйтесь вашою платнею. Хто має, що має одяг чи харч, поділіться. Вони питали, люди питали його, і він розказував. Тобто люди його слухали, люди його питали. Але для людей також особа Івана Хрестителя була такою непростою. І Євангеліє про це каже, коли Іван навчав, люди почали собі думати, хто він такий, бо люди знали, що має прийти Ісус, люди знали, що має прийти Месія, люди знали, що має прийти той, хто відкупить людський рід. А тут з'являється Іван Хреститель. Для багатьох людей це не вкладалося в голову. І тому навіть Євангеліє про це говорить, що із-за того, що люди очікували Месію, кожен сам у собі розмірковував про Йоанна, чи він часом не Христос?
Але Іван чітко знав, що його місія є розположити людей, щоб прийняли Христа. Можемо навіть так сказати, що місія кожного священника є як Івана Хрестителя. Моя справа, коли проваджу молитви, коли ми як священники спілкуємося з вами, це коли читаємо Слово Боже, коли проповідуємо, ми маємо одну місію – торкнути ваше серце, розположити вас, щоб ви спілкувалися з Богом якнайкраще, якнайуважніше, щоб ви розуміли, що центр вашого життя – це є єдність з Богом у сповіді, покаянні за гріхи, у Євхаристії, святому причасті. Для кожного з нас, які голосимо Слово Боже, це також дуже важливо розуміти, що центр – це не є ми, центр є Ісус. Немає іншого імені, яким ми можемо спастися, це ім'я Ісуса Христа. І Іван Хреститель він виконував цю місію. Бо люди питали, люди якраз розмірковували про Іоанна, чи не Христос він? Ні, не Христос. Він навіть в одному місці каже, я недостойний розв'язати взуття Ісуса. Ви кажете, що я Христос, я недостойний розв'язати взуття Ісуса. Іван Хреститель дає нам такі дуже цікаві навчання, як приклади, як ми, як християни, повинні поводитися. Іван Хреститель – це той, який мав місію приготувати прихід Месії, розположити серця людей, нічого не відкладаючи для себе. Він ж також, наприклад, міг мати спокусу сказати, ну от я предтеча, то не було більше предтеча. Я особливий, не було більше, як я. Але він каже, я недостойний розв'язати взуття Ісусу. Після мене є той, кого ви очікуєте. Після мене є той, з ким ви маєте тримати зв'язок. Він навіть в одному місці каже, тобі треба рости, мені маліти. Тобто, як важливо, що він сказав, ось Агнець Божий, що бере гріхи світу. Він людям каже, на нього зверніть увагу, на Ісуса Христа. Він приготував цей прихід Месії. Іван Хреститель, він мав також таку місію розпізнати, хто є Господь, приготувати серця людей до зустрічі з Богом. Він каже, це Агнець Божий, що бере гріх світу. А чому це так важливо було? Бо гріх людей він принижував. Гріх людей робив нікчемними. Гріх опускав людей. А Іван хотів, щоб от люди зрозуміли, що є той, хто людину може підняти. Це Ісус Христос. І крім Ісуса Христа, ніхто цього не зробить. Просімо сьогодні Ласку цього великого заступника, якого маємо, Йоанна Хрестителя, щоб він давав нам ласку бути правдомовними. Правдомовними завжди, правдомовними всюди. Правдомовними це не означає, що ми маємо всім про все розказувати, але точно, що ми не маємо брехати, не маємо лукавити. І Іван Хреститель якраз про це він дуже так чітко казав, так? Не чиніть кривди, не фальшиво не доносьте, не робіть щось такого, що це зле. Він цьому, щоб ми були правдомовними, щоб ми старалися бути правдивими людьми. Бо ми не хочемо, щоб нам хтось лукавив, щоб нам хтось там казав «Слава Ісусу Христу», а в серці була інша, інша думка. Він може нам в цьому допомогти, бо він в цьому як приклад, тому ми в нього маємо просити заступництва. А другу річ, просімо Івана Хрестителя, щоб ми ці його слова, які він сказав, «Ось Агнець Божий, який бере гріхи світу». Ми маємо гріхи, але Іван нам вказав на Ісуса, на того, хто може гріхи простити, хто може полегшити нашу совість, хто може полегшити наше життя. Немає іншого імені, яке ми можемо спастися, це ім'я Ісуса Христа. Це той, який потім, пізніше, коли проповідував, сказав такі гарні слова: «Прийдіть до мене всі втомлені і обтяжені, і я облегшу вас. Навчіться від мене, бо я лагідний і сумирний серцем, і знайдете полегшу душам вашим». А ми всі, що приходимо до Бога, ми хочемо чого? Полегші. А хто може дати полегшу? Той, на кого вказав Іван Хреститель. Ось Агнець Божий. Христос рождається.